Композит Strong Aqua – водорозчинний акриловий лак, призначений для створення водовідштовхуючого захисного декоративного покриття з ефектом мокрого каменю. Strong Aqua застосовується для обробки декоративної кам'яної і цегляної кладки на фасадах і цоколях будівель, різних бетонних, цегляних або кам'яних поверхнях всередині і зовні приміщень. 1 літру лаку достатньо для покриття 8-12 метрів квадратних. Наносити валиком, пензлем, розпилювачем або методом занурення. Після приблизно 30 хвилин лак висихає, створюючи на поверхні прозору плівку. Через плюс-мінус 2 години можна переходити до нанесення другого шару. З кожним наступним шаром посилюється блиск і захисні властивості. Сфера застосування лаку дійсно широка. Бажаєте ефект мокрого каменю на фасаді? Будь ласка, лак відмінно витримає перепади температур, ультрафіолет, атмосферні опади та інші примхи природи. Вирішили їм декорувати інтер'єр кімнати? Не питання. Екологічність Strong Aqua дозволяє застосовувати його всередині приміщень, і запах практично відсутній. При цьому лак гарантовано не зашкодить декорованій поверхні. У складі лаку міститься спеціальна воскова композиція, що надає покриттю гідрофобний ефект. Краплі води просто стікають з поверхні, а не прилипають до неї. Особливо варто відзначити температурний режим експлуатації. Тільки но уявіть собі, готове покриття витримує температуру від мінус 40 до плюс 120 градусів, а значить, лак однаково добре перенесе і сильний мороз, і тепло від каміна або печі. Ще одна перевага Strong Aqua – його антисептичні властивості. До складу лаку входить так званий плівковий антисептик, який захищає покриття від більшості біологічних загроз, що найкращим чином позначиться на терміні експлуатації і зовнішньому вигляді поверхні. До речі, про вигляд декорованої поверхні. Якщо їй необхідно надати певний колір, немає нічого простішого. Стронг тонується за каталогом «Композит». Вам необхідно лише обрати відтінок і зачекати 2 хвилини. Обирайте якісні довговічні екологічні лаки, купуйте Strong Aqua на kompozit.ua. Побачимося!